Вітаю! В Шипинецькому закладі освіти стартував тиждень історії. Саме тому я оголошую флешмоб «Знавці історії нашої школи». І перше запитання в мене до учнів п'ятого класу. Назвіть давньогрецького вченого, що жив в п'ятому столітті до нашої ери в Галікарнасі і є автором історії в дев'яти томах.
П'ятий клас приймає участь у флешмобі. Наша відповідь – Геродот. У нас є запитання для учнів шостого класу. Український історик, громадський політичний діяч, батько української історії, автор понад двох тисяч наукових праць, голова Української Центральної Ради.
Вітаємо! З вами учні шостого класу. Наша відповідь – Михайло Грушевський. Ми маємо запитання до учнів сьомого класу. Назвіть київського письменника та літописця, агіографа, народився у одинадцятому столітті в Києві. Найбільш відомий як автор повісті минулих літ.
Сьомий клас приймає участь у флешмобі. Наша відповідь – Нестор Літописець. Ми, у свою чергу, передаємо запитання учням восьмого класу. Назвіть українського гетьмана, який незмінно тримав гетьманську булаву протягом двадцяти двох років, найдовше в історії України.
Дякуємо за запитання. Відповідь – Іван Мазепа. Ми передаємо наше запитання учням дев'ятого А класу. Назвіть народного месника, що діяв протягом тисяча вісімсот тринадцятого – тисяча вісімсот тридцять п'ятого років на Поділлі, який керував повстанськими загонами, що розправлялися з кривдниками українського народу.
Вітання, це учні дев'ятого А класу. Наша відповідь – Устим Кармелюк. Адресуємо запитання учням дев'ятого Б класу. Хто був організатором народних селянських повстань на Буковині у тисяча вісімсот сорок третіх – тисяча вісімсот п'ятдесятих роках? Мав титул Карпатський король.
Вітаємо! Це учні дев'ятого Б класу. Наша відповідь Лук'ян Кобилиця. Передаємо запитання десятикласникам. Назвіть відомого журналіста, літературного і театрального критика, голову директорії військ, головного отамана військ і флоту У Ен Ер.
Наш флешмоб продовжується. З вами учні десятого класу і наша відповідь Симон Петлюра. Одинадцятикласники, дайте відповідь на запитання. Назвіть одного з найяскравіших лідерів повстанського руху за незалежність України в Другій світовій війні. Був головнокомандуючим Української повстанської армії, мав багато псевдонімів, один із них Тарас Чупринка.
Усім привіт! Відповідь одинадцятого класу Роман Шухевич. Хочемо передати запитання директору нашої школи Віктору Овідійовичу. Кого авторитетний журнал Time назвав людиною року у дві тисячі двадцять другому році?
Дякую за запитання, пане президенте, пане шкільний президент. Людиною року, двадцять другого року, став президент нашої держави Володимир Олександрович Зеленський. І це, мабуть, не випадково, адже саме наш, став, наш президент став обличчям демократії в міжнародному масштабі після початку вторгнення. Я не можу сказати Росії, я скажу москалів.
Дякуємо всім, хто прийняв участь у флешмобі «Знавці історії» в Шипинецькому З З С О. Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього, говорить народна мудрість. Саме тому ми повинні знати свою історію, національні традиції, своє минуле.